В сімнадцятому році Путін на військовій російській базі Хмеймім у Сирії сказав, що якщо терористи знову піднімуть голову, то Росія завдасть їм такого удару, якого вони ще не бачили. Ну а тепер Башар Асад втік в Москву. Чи праві міжнародні медіа, коли кажуть, що падіння режиму Асада – великий геополітичний провал Росії, і якщо праві, як тепер російська пропаганда пояснить, буде пояснювати це населенню?
Ну, дійсно, за останні дні відбулася карколомна зміна в інтерпретації цих подій в російському інформаційному просторі. Нагадують, часто оглядачі згадують реакцію французької преси на повернення Наполеона. Спочатку називали його там чудовисько, монстр, а потім <laughs> вітали його прихід до Парижу як законного імператора. Так от, в російській пресі спочатку називали теж кривавими терористами, потім повстанцями, сьогодні вже нова влада Сирії, тому що росіянам важливо, якщо не зберегти свої бази в Хмеймім та в Тартусі, то хоча б дати можливість більш-менш організовано вивести всю техніку. Ми бачили кадри за останні дні, як колони російської техніки досить вільно пересуваються сирійськими дорогами. На сьогодні зранку вже були аерофотозйомка, супутникові знімки бази в Хмеймім, де великі вантажні російські літаки завантажують військовим обладнанням. І це насправді має нас турбувати, оскільки куди це обладнання буде тепер передислоковано, відповідно, скоріше за все, саме на український фронт. І тому тут в нас, ну, такі, як кажуть, неоднозначні відчуття з цього приводу, амбівалентні, як <laughs> прийнято казати. Тобто, з одного з одного боку ми радіємо тим, що, тому що впав такий кривавий диктатор, союзник Путіна на Близькому Сході, і зайвий раз виправдовується твердження, що чим довше триває диктатура, тим кривавішим буває вихід з цієї диктатури. І дійсно сьогодні відкривають ці страшні кам'яні шафи, де без вікон, без, без світла десятиліттями утримували заручників цього кривавого режиму. І дійсно зайвий раз підтверджують відомий вислів, що насправді корони, вони деформують голови правителів не лише ззовні, але й зсередини, тому що очікувати, що колишній так цивілізований з західною освітою офтальмолог Башар Асад перетвориться на такого кривавого диктатора, було важко ще двадцять чотири роки тому, коли він прийшов до влади. Нагадаю, насправді престолонаслідником був його старший син Басиль, але він загинув якраз от під час пересування тими самими важкими гірськими дорогами. Він після того, як він загинув, то довелося викликати з Британії Башара Асада, хоча він мав свою там власну клініку, і ось за ці двадцять чотири роки перетворився на такого кривавого диктатора, який Сьогодні, ну, за деякими конспірологічними версіями, ізраїльтяни дали йому можливість вилетіти спокійно з території Сирії за те, що він там якісь секрети військові поділився з ізраїльтянами, і саме завдяки цій інформації такий блискавичний удар нанесла ізраїльська авіація за двадцять чотири години, більше трьохсот нальотів, і, як дехто стверджує, там майже дев'яносто відсотків всіх військових об'єктів, військових баз Сирії були знешкоджені. І в першу чергу те, що турбувало якраз сирійців, ізраїльтян, це засоби П П О та авіація сирійська. Нагадаю, що в цьому проміжку між Дамаском та Мортафаат аль-Джулян, як у них арабською вимовляється ці Рамота Голян, івритом Голанськими висотами, там відстань шістдесят кілометрів, і вона була абсолютним рекордсменом в світі по насиченості засобами П П О. Саме радянські спеціалісти впродовж шістдесяти років підтримували на більш-менш належному стані, належному стані цю <clears throat> протиповітряну оборону для того, щоб захистити столицю Дамаск. Але, <clears throat> як відомо, саме е, загострення свого часу протистояння в сфері озброєнь між Радянським Союзом і Сполученими Штатами розпочалося після провалу радянського ще П П О під час так званої Ліванської війни вісімдесят другого — вісімдесят третього років. І саме ці комплекси, навіть С двісті, до якого я був долучений як перекладач, вони не виправдали тих надій, які на них покладали, не збили жодного літака ізраїльської авіації, авіації, які здійснили нальоти на, на південь, вірніше, Сирії і на північ Лівану. Після цього Радянський Союз почав шалені кошти ввалювати в нові варіанти озброєння, розпочалися ці так само історія з цими зоряними війнами, і зрештою радянський бюджет не витримав такого навантаження, і сталося те, що сталося. Радянський Союз вже через там десять, через скільки, через сім років розвалився, да, після цього провалу саме радянської зброї на Близькому Сході. Ну і сьогодні росіянам <clears throat> важливо вивести ті озброєння, ті комплекси, знову ж таки, російські П П О. Ізраїльська авіація знищила сирійські не тільки П П О, але й військово-морську базу в Латакії. Практично там всі кораблі, які там лишалися після того, як російська флотилія ще там сім днів тому покинула Тартус, всі ми бачили ці кадри, повністю в Латакії і в Тартусі були знищені кораблі, які перебували там вже багато років, і це вважалося найпотужнішою базою.
З одного боку, так, це вивільняє, да, певну кількість військових можливостей для його обсесії, головні – це війна з непокорною Україною, да, додавити Україну, да, дотиснути. А з іншого боку, да, це втрата, можлива втрата таких дуже важливих баз, з яких Путін може проєктувати свою силу на і африканський, зокрема, континент.
Ну, не, вибач, не тільки проєктувати, насправді ці кораблі з тих там восьми військових кораблів великих, які вийшли з бази в Тартусі чотири носія балістичних ракет. Тому ці ракети загрожували і українській території. Тому зараз вони, можливо, як дехто стверджує, скористаються цією базою в Бенгазі, яку контролює лояльний до путінської Росії Хафтар, генерал Хафтар. Нагадаю, що після вбивства Каддафі насправді громадянська війна охопила Лівію, і ось та частина, яка традиційно була максимально лояльна до клану Муаммар Каддафі, тому що він якраз походить з Бенгазі, і цей полковник генерал Хафтар, він теж з, ну, з його е, племені, і вони досі контролюють цю територію і, можливо, якраз користуються ці кораблі цією базою для того, щоб можна було їх обслуговувати. Інакше через те, що вони не зможуть пройти через конвенцію Монтро Босфорською протокою, їм доведеться пересуватися в Балтійське море. Ну, з Балтійського, в Балтійському морі е, насправді їм ще важче буде вільно оперувати через те, що вже є там наміри, зокрема в Естонії і в Норвегії, ускладнити вільне пересування російських кораблів Балтикою.
Дмитре, ну і звісно, ми могли поговорити про от саме з того кута, не подивитися на цю проблему, чи вдасться Росії налагодити відносини з сирійськими повстанцями, яких ще на початку грудня Москва називала терористами, да, а зараз навіть і посол Сирії в Москві зараз передягнувся в повітрі, да, і підтримав їх. А питання, звісно, що буде з російськими військовими базами в Сирії. Все ж таки для Росії це єдиний виход, вихід в Середземне море. Ну і в дуже потужний гравець, але поки що не відомо, як Туреччина буде впливати на подальший хід подій, але вона там, да, але Ердоган зараз може хизуватися тим, що він посприяв, щонайменше, да, цим подіям. Чи зможе Путін домовитися а, з Ердоганом щодо своєї подальшої присутності в Сирії?
Ну, тут сьогодні якраз в Туреччині, можливо, головне домовитися з Сполученими Штатами, які, як відомо, допомагають і певним чином контролюють діяльність курдів, оскільки найголовна головна мета якраз турецької участі в сирійських подіях була забезпечити свій південний кордон від проникнення активізації курдських сепаратистів. Нагадаю, що з тридцятип'ятимільйонного курдського народу, який там десятиліттями виборює свою незалежність, саме найбільша громада, саме п'ятнадцять мільйонів перебувають на території Туреччини, і саме ця громада зазнає максимальних утисків. Нагадаю, що, припустимо, в Сирії свого часу навіть там курдською мовою видавалися газети. Я сам сорок два роки тому побачив перший раз курдську газету. Не міг спочатку зрозуміти, якою мовою тут написано, тому що арабська в'язь, але зовсім не арабська, не перська мова. Потім в Іраку також громада досить велика, шість мільйонів, і успіхи курдської провінції Кіркук, яка демонструє зараз там шалені темпи розвитку і завдяки, знову ж таки, нафтовим родовищам забезпечує високий рівень життя курдів на півночі Іраку. І це без, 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 безумовно хвилює Ердогана, що ось такі сепаратистські прояви, які вже даються так знаки в Іраку, в Іраці і в Сирії, вони можуть вплинути і на діяльність так званої робітничої партії Курдистану, яка, нагадаю, заборонена в, в Туреччині. В Туреччині навіть в громадських місцях, місцях заборонено розмовляти курдською мовою, і за це можна потрапити до в'язниці. Так от, саме участь сьогодні Туреччини <clears throat> в цьому конфлікті, вона була визначальною. Дехто стверджує, що навіть при посередництві Туреччини українські оператори F P V-дронів були долучені і забезпечили враження сирійських тих чи інших об'єктів військових. Так от, зараз начебто Сполучені Штати координують свої дії з Туреччиною і буквально там п'ять днів тому повідомили, що курди захопили деякі нафтоносні райони по, виходить, який це по правий берег ріки, річки Ефрат, тому що досі вони контролювали лівий берег, повністю лівий берег ріки, річки Єфрат, але п'ять днів тому вони перейшли Ефрат і почали контролювати якраз нафтові родовища, які по той бік ріки. І потім, як стверджують оглядачі, що саме координація дій між там з Туреччиною і Сполученими Штатами, вона змусила мирним шляхом повернути ці курдські підрозділи на лівий берег Єфрата, і це лишається контроль курдськими повстанцями лише тієї частини, яка, ну, впритул до іракського та турецького кордону. Тобто зона контролю курдських повстанців не розширюється. І це стверджують, що це координується якраз між не, не, не між Росією та Туреччиною, а саме між Сполученими Штатами і Туреччиною. Важко зараз очікувати, що цей вузол протиріч всередині, тому що, нагадаю, сьогодні друзи звернулися, чи вірніше вчора, вчора ще, да, сирійські друзи, нагадаю, що це ще один розділений між чотирма країнами народ, така етнічна особлива меншина, яка має свої досить впливові позиції в Лівані, в такий форт, фронт Джумблата, з яким
І в Ізраїлі, до речі, вони, вони, вони воюють на боці в, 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 в ізраїльській армії.
в Ізраїлі призивають, призивають їх в армію. Навіть нещодавно полковник, зараз не згадаю його прізвище, загинув в Газі, полковник ізраїльської армії Друз, який був най, ну, відомішим старшим офіцером друзького походження. Йому влаштували таке урочисте поховання, і його як героя вшанували його пам'ять на державному рівні в Ізраїлі. Тобто друзи, як і бедуїни, представляли ту частину арабського населення Ізраїлю, які були лояльні до цієї країни і проходили службу, ну, або в прикордонних військах, або в військах спеціального призначення. Так чи інакше, ці друзькі поселення, вони розташовані і по території Ізраїлю. Я неодноразово свого часу, і працюючи консулом, якраз возив наших українських гостей по селищам друзьким, вони дуже гостинно завжди приймали. І крім того, в Лівані я згадав в такий фронт Джумблата, традиційно це таке декілька вже поколінь ліванських політиків, які відіграють визначну роль теж всередині цієї країни, тому що є одним з вісімнадцяти офіційно визнаних етнорелігійних угруповань в цій країні, між якими точиться боротьба за, за владу. Так от, сьогодні друзи, які живуть по той бік Голанських висот, на території, які зараз контролюють ізраїльські війська, але офіційно не входять до території, яку вони визнали своєю. Так от, ці шість поселень, їхні хат'яри, да, ну це старейшини цих поселень, звернулися до влади Ізраїлю приєднати цю територію до ізраїльського, до ізраїльської держави. І сьогодні там точаться дискусії, чи можна взагалі всередині Ізраїлю, чи можна взагалі розглядати офіційно подібні звернення. Угу. Так, так.
Пане Дмитре, ну, е, да, тоді е, саме питання щодо Ізраїлю, де ви е, були нашим консулом України певний час. Раніше тамтешні політики та дипломати прямо казали, пам'ятаємо, що не постачають зброю Україні. Чому? Бо Росія там тримає свої війська, да, і все, от такий е, шантаж російський щодо Сирії. А тепер чи ми можемо припустити, що щось зміниться? І що взагалі означає повалення Асада для Ізраїлю?
Ну, дійсно, неоднозначні оцінки. По-перше, так звана Гейат Тахрір аш-Шам, її керівники, вони колишні керівники Аль-Каїди. І це напрямок, такий салафітський напрямок в сунітському ісламі, і для них взагалі-то відход від ісламської віри карається смертною карою, тобто там достатньо екстремістські такі в них завжди були <clears throat> нахили.
Mm.
І тепер, припустимо, цей самий Джуляні, між іншим, його ім'я, це ж якраз, ну, вірніше, це так, так звана кунья, тобто надбане ім'я або прізвисько, воно якраз натякає на те, що він якраз і буде воювати за голанські висоти, тому що Аль-Джуляні це і є якраз той хлопець з голанських висот. І він дійсно вже заявив, що ми не визнаємо ізраїльського контролю над голанськими висотами. І є такий, є такий так званий «зелений принц», один син, син керівника, відомого керівника Хамасу, який давно вже втік на захід і критикує, піддає такій страшній критиці цю організацію. Так от він стверджує, що Насправді вони досі приховують свої такі експансіоністські наміри, а з часом, коли вони опанують повністю, повністю всю Сирію, то є велика небезпека для Ізраїлю, навіть більша, ніж була за часів Асада, тому що Асад, ну, помірковано досить ставився до Ізраїлю, ніколи офіційно за, за всі роки його правління не вступав в ніякі військові конфлікти. А от що очікувати від цього салафітського, салафітського напрямку, важко зараз передбачити. Тому ізраїльтяни і намагалися так блискавично знищити практично всі потужності сирійської армії, і це їм дійсно вдалося. Ну, в самому Ізраїлі якраз зараз триває, тривають судові засідання по корупційних справах Нетаньягу. Він вперше за останні роки почав відвідувати там спеціальне приміщення, підземний, <clears throat> підземну кімнату судових засідань, де <clears throat> піддають його допитам судді і слідчі. Так от, <clears throat> є твердження всередині ізраїльського суспільства, що на час цього судового засідання він мав би скласти свої повноваження, тому що йому доводиться відволікатись, відволікати всю свою увагу на свій захист, щоб убезпечити себе від ну, ув'язнення. Але Нетаньягу відмовляється це робити, і це, знову ж таки, загострює внутрішню політичну ситуацію в самому Ізраїлі. От є керівник опозиційної партії Єш Атід Яїр Лапід, він якраз з нищівною критикою виступив позавчора Нетаньягу. З одного боку порадів, що під його, під його керівництвом такі були досягнення на військовому фронті, але з іншого боку вимагає від нього зняти з себе повноваження прем'єр-міністра на час цього судового процесу. Ну, на жаль, немає, немає там сьогодні в ізраїльському суспільстві єдності. І це в першу чергу через те, що неприродно створилася така коаліція, коли Нетаньягу, рятуючи знову ж таки свою свободу, уклав коаліційну цю угоду з абсолютно реакційними для більшості ізраїльського суспільства, ліберального суспільства організаціями, які очолюють Бен-Гвір і Смотрич, які зайняли найвпливовіші посади в його кабінеті, міністра фінансів і міністра внутрішньої безпеки, тобто люди, які не служили в армії, не, ну, очолюють там релігійні, були самі навіть притягнуті свого часу до відповідальності, як Бен-Гвір за там терористичні свої якісь прояви.
Пане Дмитре, давайте в, наприкінці так зробимо маленький анонс. Ви вже про це говорили в етерах прямого, про те, що ми з вами намагалися так закрутити такий проєкт разом, і це сталося. Ми отримали підтримку і певну підтримку, і будемо разом працювати на напрямку так званого глобального півдня.
В Америці кажуть, we use this term advisedly, тобто ми не зовсім погоджуємося, да? Цим, це як третій світ, пам'ятаєте, зараз глобальний південь, ані те, ані се, воно не, не є політкоректним прав-, і правильним, да? Глобальний південь. Але все одне йдеться, ви знаєте, про такі бідні, мабуть, не дуже розвинуті країни, але країни, які е, також впливають на міжнародний порядок денний, зокрема через голосування в ООН і так далі. І з паном Дмитром зараз я почав вже мандрувати тут і, як ви знаєте, зустрічатися з офіційними е, представниками влади, ходити на етери місцевих телебачень, просувати українські наративи і просто е, говорити і е, попереджати людей про те, що Росія веде не тільки гарячу війну в Україні, але і всесвітню інформаційну війну, яка торкається також і таких маленьких країн, як Фіджі, і Тонга, і самого і Вануату, де я зараз перебуваю, де зростає з одного боку китайський вплив, і де, звісно, з китайським впливом у, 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 входять проросійські наративи. І, звісно, тут ми будемо говорити і про Африку, і про ПАР, де, я дуже сподіваюся, пане Дмитре, ми зможемо а, влаштувати е, е, серію подій, заходів, куди і ви зможете приїхати. Будь ласка, пару слів рефлексувати про важливість саме такої роботи.
Обов'язково. Так. Так, ні, ну, ніде правди діти. Українська дипломатія не допрацьовує на цьому напрямку, недостатньо захищає в інформаційному просторі глобального півдня українські державні національні інтереси, і, і через це настільки стає актуальним долучення не державних організацій, представників громадянського суспільства до цієї діяльності. І тому ми вирішили об'єднати наші зусилля. В нас є блогерський клуб, який ми створили якраз рік тому, і ми намагаємося долучити наших досвідчених блогерів для того, для того, щоб їхню корисну інформацію можна було поширювати не тільки традиційними методами, але й за використанням штучного інтелекту. Ось на цьому тижні записали необхідні, ну, так звані аватари для того, щоб <clears throat> ті, ті тексти, які актуальні тексти в, для захисту інформаційних інтересів України в світі, могли, могли буквально там з блискавичною швидкістю бездоганно перекладатися, адаптуватися на іноземні мови, і за, за допомогою відповідних платформ штучного інтелекту можна було поширювати потім не лише англійською, але й французькою, і іспанською. Нагадаю, що в тому тій самій Латинській Америці більшість країн якраз користуються іспанською мовою, а ми на цьому напрямку не допрацьовуємо. Тобто якраз можливості штучного інтелекту будуть нам використані для того, щоб, ну, в різні абсолютно використати підходи. Тут і історичні розвідки, якими займається, припустимо, наш член нашого клубу Олександр Палій, і актуальні, актуальні матеріали, які розміщують Тарас Березовець і Віталій Портников, могли бути адаптовані і швидко розповсюджені всіма можливими шляхами.
А. Так, так, так. І, ну, звісно, ваш ресурс буде е, залучений, ваш дуже популярний YouTube канал і ваша сторінка в Фейсбуці, ре-, реанімована зусиллями е, правильних людей, скажімо так. Да? І от ви згадали про Африка, аби зрозуміли наші, я думаю, наші глядачі, які дивляться The Week, вони вже знають, що саме в франкофонній Африці величезна проблема з російською пропагандою.
Не байдуже.
Тобто саме йдеться про Кот-д'Івуар, про Ніжер, франкофонні країни, де дуже стрімко е- зростає вплив Росії, де повалені е- уряди, так, завдяки зусиллям російськ, росіян. Е- і це дуже величезний, дуже величезний такий пласт роботи, який ми маємо е- зробити. Знаєте, просто дехто скаже, а навіщо взагалі витрачати час на ці країни? І, знаєте, в нашій розмові декілька тижнів тому Портніков сказав, нам все це до фені, нам потрібна робота з західними країнами, бла-бла-бла. І все це зрозуміло. І так, переважна більшість зусиль має бути спрямована на Вашингтон, на окремі штати, на де перебувають, звісно, так, де живуть республіканці, де звідки походять впливові республіканські сенатори, конгресмени. Але, ви знаєте, ну, якщо є одна людина, яку можна послати, так, попрацювати на полінезійському напрямку, де, до речі, я знаю, ви подорожували, ви взагалі були всюди у світі, то чому ні? Ми ж йдеться про країну з тридцятимільйонним населенням. Ми маємо бути присутні всюди, звісно, не в однаковій кількості. Росіяни присутні всюди. І я вам скажу, в своїх подорожах я постійно стикаюсь от з цими наративами. Не так все однозначно. Е, і такі, такої симпатії, до якої ми звикли в країнах розвинутих, в країнах Заходу, тут немає. І знову ж таки, через вплив Китаю і, звісно, через намагання Китаю також просувати і наративи свого молодшого партнера.
Ну, нагадаю, та сама Маргарита Симонян вихвалялася, що попри там, ну, начебто утиски з боку Ютубу, який блокує пропагандистські російські канали, вони знаходять альтернативні шляхи і через той самий Твіттер сьогодні, який, на жаль, не, не завжди об'єктивно висвітлює, да, завдяки зусиллям Ілона Маска, знову ж таки, ніде правди діти, ми свого часу втратили <clears throat> такого нашого союзника, який ще два з половиною роки тому був абсолютно на нашому боці, але іноді ми дозволяли собі навіть на державному рівні такі нелицеприятні по відношенню до нього вислови, які відштовхнули його. А я певним чином погоджуюсь з Віталієм, що в напрямку там фінансової, військової допомоги для нас пріоритетним напрямком відповідно є е, західні, західні країни, але в інформаційному плані для того, щоб ми не втрачали хоча б в, в, під час голосування в ООН чи там в ЮНЕСКО голоси наших потенційних союзників. Нагадаю, що це для мене особисто було як, ну, серйозна така поразка, я це сприйняв, коли там в в березні двадцять четвертого, <clears throat> вірніше, в березні двадцять другого і двадцять третього років <clears throat> сто вісім, сто сорок три країни серед країн-учасників ООН голосували за резолюцію, яка вимагала беззастережне, повне, негайне виведення російських військ. А вже через два роки <clears throat> на цих самітах, які збирав наш Голова Офісу президента Єрмак, з вісімдесяти країн, які на них були присутні, тільки шістдесят підтримали ці проукраїнські резолюції. Тобто ми втратили більше половини наших союзників за два роки. Тобто це абсолютно ганебний факт, і якраз наше завдання надолужити на цьому напрямку, розповсюджити, я маю всю правду про ці страшні злочини кривавої путінської Росії, які вони продовжують щодня здійснювати. Це найкривавіший конфлікт за з часів Другої світової війни, який не отримує відповідного висвітлення на світовій арені.
Галілуя. Галілуя, галілуя і амен, як то кажуть, абсолютно з вами погоджуюсь і е, абсолютно співзвучні наші відчуття і меседжі. І знову ж таки, пане Дмитре, дякую вам за інтерв'ю.